Трембіта звучала над Дніпром. Так в Запоріжжі українців закликали до миру та злагоди. Влаштували акцію місцеві музиканти. Свідки кажуть, мирні позивні було чути за кілька кілометрів від місця події.
Так у Карпатах здавна сповіщали про мир. Усі, хто чув ці звуки, розуміли – війні кінець. Заграти музику миру над Дніпром на Хортиці запорізькі митці запросили заслуженого артиста України ужгородця Сергія Барвік-Карпатського.
З чого почалась Україна? З Запорізької Хортиці. Тут. Це тут колиска України. От. А Закарпаття – це центр Європи, от, але це Швейцарія наша, тобто це теж Україна на, на тих сходах. Тобто ми повинні бути разом. От, тому я приїхав.
Мистецьку естафету підхопили студенти місцевого музичного училища. Спочатку вони заспівали народні пісні, а потім теж взялися за незвичний для Запоріжжя інструмент. У такий спосіб хотіли показати – схід і захід разом.
Даже для нас, для украинцев, это экзотика. Вот поэтому нам было очень интересно прикоснуться к ней, услышать этот зов трембиты. И э, я думаю, он такой символичный, знаете, как бы э, такой зов, чтобы э, люди повернулись как бы друг к другу лицом. И э, ну, наступил наконец-то таки у нас долгожданный мир.
Трембіта звучала, ми співали, все було дуже інтересно і добре. Нас підтримали люди. Ми дуже раді, що все відбулося так гарно.
Наукові співробітники заповідника Хортиця запевнили, за три століття на трембіті тут грають уперше. Принаймні в документах таке не зафіксоване.
Тут вже звучала старосвітська бандура, тут звучала е, музика, виконана на торбані, і нам дуже приємно, що тут зазвучала традиційна е, така річ, як, як трембіта, яка взагалі практично тут ніколи не бувала, ніхто не чув, можливо, з давнього-давнього середньовіччя.
Мирні позивні трембіти з Хортиці було чути на кілька кілометрів. Людмила Співак, Юрій Коломієць, Віктор Петренко. Новини на Першому.